Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд садових ножиць для формовки рослин Okatsune 231. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це одні з найпопулярніших ножиць Okatsune для формовки саме рослин, для фігурної стрижки рослин. Продаються вони ось в такому чохлі. Чохол з шкірзамінника, досить якісний, прошитий. Ось тут напис ми маємо Okatsune 65. Загальна довжина цих ножиць 57 см. Вони буквально на 4 см трошечки довші за от молодшу свою модель 217. І це, по суті, набуте за рахунок більшої довжини леза. Ці ножиці мають, напевно, найдовше лезо. Довжина його по ріжучій кромці 20 см, на відміну від молодшої моделі, де 17,5. І 21,5 ми маємо до осьового вузла довжина в цих. Вага їх 880 грам, порівняно з молодшою моделлю, яка важить 800. Леза виконані з високовуглецевої сталі, гарно загартованої. В основних частинах своїх оцих поверхнях ця сталь є воронена, тобто захищена від корозії. Інші оці от частини блискучі, вони є фрезеровані, не захищені від корозії, потребують ретельного догляду під час роботи. І от в новому вигляді вони досить інтенсивно змазані повністю всі в маслі. Осьовий гвинт простий. Це є фірмовий гвинт від Okatsune з нанесеним логотипом. З протилежного боку шайба, чорна оця шайбочка, і гайка розрізна з розрізами, і яка контрить сама себе, не дозволяє розкручуватись цьому гвинту. На відміну від молодшої моделі, яка має ось тут упор, ці ножиці опору як такого тут організовано не мають, і мають два отаких от уступи на двох лезах, які, по суті, слугують як опори. І на мою суб'єктивну думку, ось це от набагато гірша організація конструкції, ніж от на цій моделі. По-перше, це працює значно жорсткіше, тобто неприємне відчуття закриття ножиць. Ми маємо дуже інтенсивний такий фіксуючий удар, який передається в руки. В цій моделі це теж є, теж відбувається цей удар, але він значно м'якіший. Це навіть по звуку чути. І другий момент. Я неодноразово зустрічав на нашому сервісі ножиці, бачив ця модель Okatsune, які працюють інтенсивно на розсаднику, в яких ось ці от частини, оці от опори просто розклепані, тобто вони в шляпки такі перетворені. Здавалось би, треба працювати легко, ножиці мають легко різати, але насправді працівники, коли працюють на розсадниках, в ландшафтному дизайні, особливо, тобто, якщо це не є ландшафтні дизайнери, які розуміють, як потрібно працювати інструментом, а просто звичайні працівники, яких набирають ландшафтні дизайнери або розсадники ті самі. Особливо, якщо це ще й дебелі хлопці, які мають багато сили в руках, вони навіть тупими ножицями з усіх сил ними рубають, ножиці ріжуть. Але це постійні удари, розклепуються оці от опори, це перше, а друге, тут з'являються люфти. Ну і це вже непоправимо. На жаль, це непоправимо. Леза закріплені в руків'ї на двох заклепках. Ось тут бачимо, як вони розклепані. На верхній частині руків'я надіті масивні кільця металеві, які запобігають розтріскуванню руків'я от в цій частині. Руків'я дерев'яне, ймовірно, це є клен. А в нижній частині руків'я пофарбовані червоною і білою фарбою. Це традиційно для Okatsune, ці два кольори. І ось тут три насічки, які запобігають ковзанню руків'я в руці, тобто комфортне утримування, без жодних розширень, звужень, просто звичайна кругла ручка. А зараз подивимося, як ці ножиці ріжуть. Непогано, але сильні удари. Дукан, той самий 114, значно м'якше працює. Тут прям дуже інтенсивний удар. Придбати ножиці Okatsune 231 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!